Леви, вітаю вас! Повня у чотирьох градусах Скорпіона у вашому четвертому секторі гороскопа відбудеться двадцять четвертого квітня. Посилання на відео стосовно цієї повні по всім знакам буде в інфобоксі під цим відео, а також на відео загальне по всім знакам стосовно з'єднання Юпітера і Урана двадцять першого квітня також буде нижче, оскільки ці події нерозривно пов'язані. І ось ті переміни, які ініціює з'єднання двох таких значних планет Юпітера і Урана, і той дискомфорт, важкість відірватися від минулих конструкцій і усвідомлення того, що минуле у класичному вигляді більше не існує, ось це все підкріплюється нашим психологічним станом по повні двадцять четвертого квітня. Страх, тиск, маніпуляція, довління інформації і партнерів для вас, леви, клієнтів, ваших близьких людей, близьких подруг, друзів, всіх тих продавців, покупців, від кого ви залежите. Ось це все зараз показує вам ситуацію необхідності переміни, необхідності е, прийняти ту турбулентність, яка відбувається у стосунках, що ці зміни вже незворотні, необхідно вступати у нову реальність. Ми виглядаємо наразі ніби от люди, які тримаються за повітряну кульку. Це ще не повітряна куля, яка підніме нас високо і де ми більш-менш впевнено можемо почуватися. Ні, ми просто хапаємося за цю ниточку і відриваємося від того ґрунту, який під нашими ногами, його вже ґрунтом не назвеш, це просто якась така дуже сипуча суміш, от, яка нас затягує. І ми розуміємо, що ми не можемо на своє майбу... минуле більше розраховувати, нам треба підніматись. І от по інгресії Юпітера в Близнюки у травні, і по тригону між Юпітером і Плутоном в червні. І далі ми будемо бачити, як нові переміни набирають сили. Ми будемо бачити ці плюси, хоча ми ще будемо приземлятися от на те підґрунтя, з якого ми стартуємо, однак кожен раз ми будемо підніматися все, все вище і вище. Тому закликаю вас, леви, паніку, тривожність, тиск людей, це також опоненти, вороги можуть бути, які знову ініціюють якісь певні розборки неприємні, чоловік, дружина. Стосовно розлучення, наприклад, питання, або ж необхідності приймати якісь виклики долі у зв'язку з вашою другою половинкою. Ось це все енергетика Плутона, який затискає зараз просто вас і ваш психологічний стан. І ось тут по цій повні зважаємо, що є чудовий тригон до Сатурна, який знаходиться наразі у вашому восьмому секторі гороскопа і показує нам можливість розраховувати. По-перше, на якісь певні соціальні виплати, гарантії, на якісь гроші, наприклад, партнера, на якусь певну роботу, яку ми вже проробили, по-перше, в своїх стресах, кризах і екстремальних якихось важких для нас умовах самі з собою, розібралися, яким чином наш новий спосіб життя може нам посприяти. І важко, і начебто сиро це все виглядає, однак по тригону Сатурн дає хоч якусь можливість стабільності, розрахунку. Це може бути робота, наприклад, спосіб життя, який вже сформований, і ви можете хоч трохи на це розраховувати. Колектив, наприклад, пропозиція по роботі, начальство, з яким ви вже працювали, наприклад, такі ж люди, до яких ви повертаєтеся або які вас продовжують підтримувати, аліменти, якісь певні державні премії, дотації, крім того, кредити, наприклад, також можливість доходів від клієнтів. Тобто у вас вже є напрацьована база людей, приміром, ви зараз в трансформації бізнесу знаходитесь, однак ви маєте якусь певну сталість, хоча і не виражену дуже сильно так зараз на небі, оскільки Сатурн по рибкам не такий сильний, йому важко все це докупи зібрати, розпланувати, ефективно діяти в таких умовах водних, однак все ж таки він робить, що може, барахтається як може і дає нам по цій повні все ж таки результати. Це також може бути повернення до якогось способу життя, однак майте на увазі, леви, що в класичному розумінні, в тому, з чим ви мали справу до цього року, повернення от буквально один до одного неможливо. Це обов'язково зміна роботи, зміна колективу, якісь нові умови, нові якісь навички, новий транспортний засіб. Також це може бути стосуватися людей, за якими ви доглядаєте, або якщо ви потребуєте певного догляду. Тобто це все ще потребує того, щоб з цим працювати. Крім цього, це тваринки, наприклад. Можливо, ваша домашня тваринка вас підтримує, і ви бачите в цьому певну роботу, певні перспективи в таких умовах відсутності підтримки від вашого чоловіка, дружини за різних, в тому числі і об'єктивних обставин. І ось тут, леви, важливо зрозуміти, що те прояснення ситуації, яке відбувається у вас зараз вдома, в колі ваших домашніх, з вашими діточками, партнером, і з місцем вашого проживання, і важкість переживати Цей ремонт, переїзд, наприклад, зміну місця проживання, еміграцію, повернення з еміграції, важкі якісь життєві певні умови, необхідність дооформлювати, переоформлювати ще майно, наприклад, продавати його. Так теж може бути, що ви просто під тиском змушені продавати за ту суму, яка вам якби не дуже подобається, однак вам необхідні ці фінанси, щоб переїхати, інакше ви взагалі не можете зрушити з цього місця. Тут, звичайно, все індивідуально, однак переміни в такому чи іншому варіанті вони зараз необхідні. В такому консервованому вигляді наша реальність, поточне життя вже більше не існує. Вона тільки нас в ці зибучі піски затягує і говорить нам про те, або ж да, приймати ось цей стан такого такої стагнації, або знаходити ту шпаринку, в яку зараз можна ще протиснутися, і нас ніби от Всесвіт зараз просто закликає відчинити ті двері, як би вони непривабливо для нас не виглядали. Я вам, леви, бажаю всього найкращого, бажаю вам досягнень, успіхів, бажаю вам відчути в собі ту відповідальність, ту стабільність, спертися на неї, відчути її силу і бути в силі і в розумінні її адаптувати, трансформувати під нові потоки, до яких нас наразі світ закликає. Дякую вам, леви, на зв'язку.